Усім привіт, хлопчики та дівчатка. Я Оленка. Скажіть, а чи любите ви грати в ігри? Я теж люблю дуже гратися. Пропоную вам пограти разом. Вибери червоне, але не посуд. Увага! Правильна відповідь. Так, це м'яч. Хто тут зайвий? Так, крабик. Яких колб більше? Правильно, помаранчевих. Скільки деталей зображено на малюнку? Порахуй та знайди цифру. Так, правильно, шість. Рахуємо по порядку. Яка наступна цифра після шести? П'ять, шість, вірно, сім. Розглянь уважно картинку і скажи, чого немає на картинці. Так, немає цукерки. Підбери відповідну картинку. З'єднай картинки. Які смаки мають цукерки?
Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-велика. Прийшов дід, тягнув, тягнув, а витягнути не може. Позвав він бабку. Бабка внучку, внучка жучку, жучка мурку, мурка мишку. Питання: скільки людей тягнуло ріпку? Правильна відповідь – троє. Бо жучка, мурка і мишка – це тварини. Розглянь уважно картинку і скажи, яких іграшок більше. Давай порахуємо, скільки собачок? Один, два. А скільки котиків? Один, два, три. Отже, котиків більше. Знайди і порахуй, скільки тут фруктів та морозива, а потім перевіримо. У мене вийшло так, а у вас? Математичний знак додавання плюс. Порахуй, скільки всього м'ячиків, і знайди відповідну цифру. Три додати чотири буде сім. Вірно. Знайди правильну відповідь. Вірно, буде п'ять. Знайди правильну відповідь. Так, правильна відповідь вісім. Що тут зайве? Правильно, іграшковий ведмедик. Що зайве в холодильнику? Вірно, стілець. Що тут зайве?
Зайвий м'яч. Дякую вам, дітки, як добре і весело ми сьогодні з вами разом пограли. А мені вже час. До нової зустрічі!